Всім привіт! Інформація буде, чи хоче він продовжити з вами стосунки. Особисті розклади, консультація, чистки, обучення, наставничество, звертайтеся в особисті. Так, чи хоче він з вами відновити стосунки? Ваш чоловік. Ну, <clears throat> дивіться, тут йде більш такий холодний расчёт, якісь фінанси, більше расчёт іде. Чоловік в треугольниках. Чоловік не вийшов з треугольників, він таки знаходиться в цих треугольниках. Більше холодного расчёта, якось по-холодному прийти, якось по-холодному, по-хитрому це все діло зробити і знов стати на ту саму позицію, але людина з треугольників не вийшла. <clears throat> Розумієте, треугольники — це мама, тато, любовники, любовниці, діти, робота, друзі. Це все треугольники. Чоловік з них не вийшов. От. І якщо він навіть хоче до вас і повернутися, то ви повинні чітко це узнати. Ви можете були або парою, або ви сім'я, або ви мали бути, йшли до свадьбы. Но ці треугольники вашу пару і розлучили. Ви узнали за треугольники, і на тому всьому підка. Ви могли бути чесні, справедливі, все, але чоловік був нечесний. У нього були треугольники. От. І це все діло у вас розрушилося. Людина може прийти до вас з проханням свадьбы, відновити стосунки, <clears throat> може прийти до вас з пропозицією, з кольцом. Ну, пам'ятайте, ви маєте чітко уяснити на рахунок треугольників. Тому що треугольники знов розрушать. І людина не повинна приходити до вас з якоюсь вигодою, з якимись такими, знаєте, ну, типа, піду назад і получу бабло. Такого не має бути. Да, бачите, тут або людина вагітна, або люди планували за дитину, і буде йти розмова за дитину. То ви маєте це все уяснити на рахунок треугольників. Людина прийде радісна до вас, але вона з вами знов причиною вашої так і стали треті лица, і вони знов стануть у вас треті лица. Ця людина, яка до вас повинна прийти, вона повинна зрозуміти важливість цих треугольників. Людина не зрозуміла, що істинна причина була треугольники. Да, у вас буде страсть, движення, потім знову ви сядете в клітку, потім знову буде зустріч, потім знову будете битися головою об стіну, потім знову буде любов, потім знову будуть маніпуляції, потім знову одиночество, випивка, трава, потім знову забота, потім знову маски, знову пересищення, знову вибір між грошима, сім'єю, знов писатися вночі "люблю, скучаю", знов ревность. І це тяжёлый хрест цього чоловіка. На цьому буде все.
Отакий сценарій, поки людина не зробить це все треугольники. Як би ви не хотіли, ну мама, діти, робота, все, що стоїть між вами двома, називається треугольники. Пара є пара їх двох. Все. Все, що стоїть між парою, являється треугольником. І воно, якщо ви цього не убираєте, до вас прийде любовник, до вас прийде любовниця у вашу сім'ю і вашу пару розлучать. Тому що пара має бути двох. Всім щасти!